Єзекіїля, другий розділ. І сказав він до мене: сину людський, зведися на ноги свої, і я буду говорити з тобою. І ввійшов в мене дух, коли він говорив до мене, і звів мене на мої ноги, і я чув того, хто говорив до мене. І сказав він до мене: сину людський, я посилаю тебе до Ізраїлевих синів, до людей-бунтівників, що бунтуються проти мене. Вони та їхні батьки відпали від мене аж до цього дня. А ці сини, що я посилаю тебе до них, зухвалого обличчя та твердого серця. І ти скажеш до них: так говорить Господь Бог. А вони чи послухаються, чи знехтують, бо вони дім ворохобний, то пізнають, що пророк був серед них. А ти, сину людський, не бійся їх і не бійся їхніх слів, хоч вони для тебе будяча та тернина, і ти сидиш між скорпіонами. Слів їхніх не бійся, а їхнього вигляду не лякайся, бо вони дім ворохобний. І будеш говорити до них мої слова, чи вони послухаються, чи знехтують, бо вони ворохобні. А ти, сину людський, послухай, що кажу я тобі, не будь ворохобний, як цей дім ворохобності, відкрий свої уста та з'їж, що я тобі дам. І побачив я, аж ось до мене простягнена рука, а в ній звій книжковий. І він розгорнув його перед моїм обличчям, а він пописаний спереду та ззаду. І було на ньому написано пісні плачу, стогін та горе.